Сьогодні в Україні відзначають 75-ті роковини однієї з найтрагічніших сторінок нашої історії – початку масових розстрілів нацистами мирного населення Києва у Бабиному Яру. Лише за 2 дні, 29 і 30 вересня далекого 41-го року, там було жорстоко знищено майже 34 тисячі киян, переважно євреїв. Скорботні заходи сьогодні проходили у столиці упродовж усього дня. До Києва прибули численні іноземні урядові і громадські делегації, щоб віддати шану майже 150 тисячам євреїв, ромів, українських патріотів, підпільників, радянських військовополонених, душевнохворих, яких нацисти позбавили життя у київському урочищі. За словами президента Петра Порошенка, нацисти знищили 60% українських євреїв. Це 1,5 мільйона невинних душ і чверть усіх жертв Голокосту.
Бабин Яр – це трагедія всього людства, але сталася вона тут, на українській землі. І тому українець не має права забувати про неї так само, як не має права забувати про неї єврей. Бо Бабин Яр – це наша спільна трагедія. Трагедія, перш за все, єврейського та українського народів.
To honor the memory of the murdered victims,
Ми мусимо пам'ятати, що наше щоденне завдання – кричати з усіх сил, коли вбивають невинних, коли сильні нападають на слабких, коли ті стають жертвами військових літаків та ракет.
we helplessly search for the right words and phrases. Some, like Pope Francis, who recently visited Auschwitz-Birkenau, choose silence.
Коли ми стикаємося зі злом та насиллям, не можемо ділитися на жертв та споглядачів.
Очень важно знать свою историю. Очень важно объективно оценивать события, которые происходили. Очень важно иметь память. И однозначно те люди, которые не помнят своего прошлого, никогда не будут иметь будущего. И очень важно не совершать тех ошибок, которые были совершены.